Розумні талановиті учні закладів освіти Горішньоплавнівської громади в обласних конкурсах і олімпіадах здобули чергові перемоги. Десятикласниця спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської Анна Зінченко стала переможницею обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості у номінації «Література» з оповіданням «Українська душа». Також минулими вихідними відбулися обласні етапи всеукраїнських учнівських олімпіад з інформаційних технологій, хімії, історії та англійської мови. Горішньоплавнівським школярам своїм розумом і знаннями вдалося посісти 12 призових місць. Дев'ятикласник першої школи Артем Рудик здобув абсолютну перемогу з інформаційних технологій. Ще один учень загальноосвітньої школи номер 1, десятикласник Тимур Богатирьов, посів друге місце з цього предмету. Найкращими юними хіміками за підсумками обласної олімпіади визнано Назарія Яцину, учня спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської, дев'ятикласник посів друге місце. Третє місце серед семикласників посіла учениця спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 4 Маргарита Виєжжа. Бронзова нагорода дісталася також одинадцятикласниці загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Нижниченка Вероніці Кисляковій. Два других і два третіх місця здобули знавці історії. Тож другі місця посіли восьмикласниця п'ятої школи Валерія Безугла та учень дев'ятого класу загальноосвітньої школи номер 6 Давид Побєда. Треті місця здобули учениця спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської Ольга Овсієнко і Максим Поліщук, цьогорічний майбутній випускник першої школи. Добре знають у Горішніх Плавнях й англійську мову. Десятикласниця п'ятої школи Тетяна Лень посіла друге місце з цього предмету за підсумками обласної олімпіади. Третє місце в учениці четвертої школи Софії Горяшиної, яка навчається у дев'ятому класі, а також в одинадцятикласниці третьої школи Анни Дикої.